Тим часом у Великій Британії пройшов саміт Європейської політичної спільноти, в якому взяли участь майже 50 країн. Платформа заснована після російського вторгнення в Україну для політичних і стратегічних дискусій майбутнього Європи. У цьому саміті взяв участь і президент України Володимир Зеленський. Чого, власне, очікуєте від нової закордонної поїздки Зеленського та саміту Європейської політичної спільноти? Нам розкаже європейський кореспондент Богдан Цюпин, який включається до нашого прямого ефіру із Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, що представляє собою європейська політична спільнота? От, власне, можеш розповісти, в чому важливість цього формату?
Важливість цього формату у збереженні єдності чи радше згуртованості Європи. Тут вчергове були представлені фактично всі країни Європи, починаючи від заходу континенту, від острівної Британії, яка вийшла з Європейського Союзу, усіх 27 країн ЄС, плюс Норвегії, Швейцарії і далі на схід Молдова, Україна, Азербайджан, Вірменія, найдалі, напевне, єдине, кого сюди не запросили, це були Росія і Білорусь. З очевидної причини ці країни розв'язали найгіршу війну на континенті з часів Другої світової війни. Тим часом європейці підтверджують своє бажання жити в мирі і в добробуті. І, ну, для прикладу наведу, наприклад, головні теми тих переговорів чи розмов, дискусій, які були заплановані сьогодні для представників понад 50 країн. Головні групи були розділені по трьох темах. Перше – це міграція, очевидне питання, яке хвилює багатьох у Європі. Друге – це енергія і взаємопов'язаність, також, очевидно, хвилює всіх і пересічних європейців також. І третє – це питання оборони і зміцнення демократії. Ось такі головні теми, головні цінності, які хвилюють європейців, про що, власне, вони хочуть говорити.
Богдане, от одразу після відкриття цього форуму прем'єр-міністром Великої Британії слово дали президенту України Володимиру Зеленському. Що ти почув із виступу Зеленського? Яке було його головне повідомлення?
Так, спочатку український президент зупинився трохи на історії. В нього була гарна нагода, тому що саміт відбувався у палаці Бленейм, де колись народився воєнний лідер Великої Британії Вінстон Черчилль. І український президент скористався цією нагодою, щоб нагадати, що саме сміливість була одним з джерел того, що світ переміг нацизм, що Друга світова війна закінчилася поразкою агресора. Також український президент заявив, що Зараз дуже важливо зберігати згуртованість і єдність Європи, тому що це чи не найголовніше, що хоче і що не вдалося зробити російському президенту Владіміру Путіну. Також український лідер говорив про потребу рішучішої допомоги Україні. Зокрема, він наголошував на потребі того, щоб інші партнери України, зокрема, він закликав Сполучені Штати, Велику Британію, Францію, Польщу допомагати Україні збивати російські ракети в українському небі. І також окремо він зупинився на діях угорського президента Віктора Орбана, не називаючи пана Орбана по імені, український президент говорив про зраду і про переговори за спинами.
Богдана, у тебе також була нагода поговорити з представниками британського уряду та уточнити офіційну позицію Великої Британії щодо використання британської зброї для ударів України по території Росії. Яку відповідь ти почув?
Власне, це хвилює насамперед українських представників, і президент Зеленський це постійно порушує, і інші представники у розмовах з західними партнерами. І я намагався прояснити офіційну позицію Великої Британії, яка, зокрема, надає Україні далекобійну зброю, таку як крилаті ракети Storm Shadow. Представник нового уряду Великої Британії сьогодні, відповідаючи на це запитання, сказав таке, що можна потрактувати як бажання не розкривати всі карти, не давати чіткої відповіді. Принаймні, послухайте ви.
Ми дуже чітко заявили, що наша підтримка спрямована на захист України.
We've been very clear that the support we've provided is for the defence of Ukraine. We've provided that in many different ways, and we've seen the impact of that whether it's on Challenger tanks, whether that's in Storm Shadow missiles, whether it's in NLAW, whether it's in other ammunition and critical supplies.
Ми надавали цю підтримку багатьма різними способами, і ми бачили важливість цього, чи то йдеться про танки «Челенджер», ракети Storm Shadow, чи протитанкові комплекси НЛО, чи то інші боєприпаси та критичне обладнання.
I mean, we absolutely support Ukraine having the right to defend itself and to defend its citizens.
Маю на увазі, ми підтримуємо право України захищати себе.
To defend itself.
Захищати себе, використовуючи зброю відповідно до потреб України?
We've been very clear that our support is for Ukraine to defend itself, that it's defensive support, and as I set out, we've done that in lots of different ways.
Ми дуже чітко заявляли, що наша підтримка спрямована на те, щоб Україна захищала себе. Це оборонна підтримка. Як я вже говорив, ми робили це багатьма різними способами.
Отже, така відповідь була британського урядовця. Чому він так говорив? Чому навіть на уточнюючі запитання він намагався не подавати разом слова «Росія», удари і використання західної зброї? Можливо, сьогодні цей урядовець не був уповноважений говорити такі речі. А можливо, є інша причина.
Можливо, у Лондоні використовують пораду президента Франції Еммануеля Макрона, який не раз наголошував на тому, що не варто розкривати усі карти супротивнику. Хай залишається він і губиться у здогадах, або залишати усі карти, усі можливості на столі, знову ж таки, щоб залишати супротивника, ворога у невіданні.
Богдане, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку із Лондона з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.